Ставка Верховного Головнокомандувача завершилася сьогодні без будь-яких кадрових рішень, які багато хто очікував на тлі чуток про ймовірність відставки Валерія Залужного з посади командуючого Збройними силами України. І тут потрібно зрозуміти певні речі, які, як на мене, є дуже важливими з точки зору подальшого розвитку ситуації. По-перше, відставка головнокомандуючого Збройними силами України, якщо і відбудеться, відбудеться не у скандальний спосіб. В цьому не зацікавлено політичне керівництво України, яке, очевидно, не бажає псувати взаємин ані з військовим командуванням, ані із нашими західними союзниками. У цьому не зацікавлено військове керівництво України і сам Валерій Залужний, бо ми розуміємо, що будь-які кадрові скандали в Україні на руку насамперед російському політичному і воєнному керівництву.